Добрий день, мене звати Інна. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року і мова сьогодні піде про лаванду, посадку, розмноження діленням куща, взагалі все, що потрібно знати при осінній посадці лаванди. Ось у мене є кущик лаванди, який я була обсипала землею. Для того, щоб створювалися додаткові корінці, необхідно зараз або ранньою весною обсипати кущик лаванди, який ви хочете розмножити, землею, прям таку добренько. І тоді на оцих от пагінцях створяться додаткові корінці. І через рік ви можете чудово викопати кущик і розмножити стільки, скільки вам потрібно. Зараз двадцять п'яте вересня, і лавандочку, в принципі, можна було пересаджувати весь вересень. Але настільки була жарка погода, що е, трішки можна було з цим ділом повременіть. Але зараз спека спадає, тому е, зараз чудовий час для того, щоб розмножити лавандочку. Ось. Якщо ви отримали свою лаванду по пошті, то обов'язково потрібно замочити корінці лаванди хоча б на годину. От подивіться, друзі, на кожній гілочці, дивіться, ой, створилися корінчики. Бачите, ось це можна відрізати і ось так висаджувати. Ось так от просто і легко можна розмножити лаванду. Якщо у вас є один кущик лаванди, подивіться, то його можна розмножити на безліч, безліч, безліч кущиків. І в наступному році у вас вони вже будуть досить чудові. Подивіться, бачите, скільки корінчиків? У лаванди корінь, от дивіться, дуже цікаво. У лаванди корінь ось такий от стержневий. Бачите, і на цьому стержні створюються корінчики. І якщо б ми не присипали лавандочку землею повище, то оцих би корінчиків не було просто. І ми б не змогли відділити. Ось цей, наприклад, кущик можна розділити на цю гілочку і на цю гілочку. Я залишу ось так. І ось з цього кущика ми можемо зробити просто безліч, безліч, безліч цих лавандочок для себе. Подивіться. Подивіться, яка краса. Ось. І не потрібно боятися, з лавандою все буде добре. А, ще часто мені задають питання: Інна, чому у мене тільки верхівки зелені, а знизу все от, сохнуть листочки? Так от хочу нагадати, що лаванда – це напівчагарник, і завжди в лаванді англійській вузьколисній будуть дерев'яніти і сохнути нижні листочки. Декоративність лаванди завжди можна досягнути тільки правильною обрізкою. Без обрізки ваш кущ буде недекоративний. Ось так от е, готую я ці саджанці до посадки, трішки обрізаю корінь. Е, тільки для того, ви знаєте, щоб не копати якусь дуже сильно глибоку яму. Е, чоловіка зараз немає, залишилась я З доцею зараз тут, тому щоб не копати дуже глибоку яму, я ось так от їх трішки підріжу. І висаджувати буду ось так. І ще відразу хочу відповісти на одне запитання. У мене, продаючи лаванду, у мене часто запитують: Інна, скільки років вашим, вашим саджанцям? Так от, не завжди я можу чітко дати відповідь на це питання, тому що лаванду я розмножую діленням куща і лаванду я розмножую черенком. Це дві абсолютно різні речі. От дивіться, діленням куща, ось одразу получився такий кущик. Як я можу в наступному році відповісти, скільки йому років, якщо в наступному році він буде такий великий? Розумієте, одне діло з череночка, тоді це е, є актуальним таке питання, коли лаванду розмножують череночком, да, вона до такого стану розмножиться за цілий рік. А це вже такий чудовий кущик, який в наступному році буде е, великим. Е, також ж я лаванду можу ділити і на більші кущики, на менші кущики, розумієте? Тому часто буває так, що однозначної відповіді, скільки саме років моїй лаванді, я дати не можу. Завжди показую, який розмір має кущик. Посадка лаванди. Робимо яму. Зараз у нас дуже сильно сухо, тому ямку дуже гарно проливаємо. Ось так от робимо виямку, саджаємо туди лавандочку і присипаємо. Засипаємо досить сильно. Я показала, по якій причині ми повинні лаванду посадити досить глибоко, тому засипаємо її гарненько. Ось, бачите, нічого складного немає. Головне глибоко її посадити. Ось залишаються на поверхні тільки зелененькі пагінці. Свою лавандочку обрізати я зараз не буду, вона була досить гарно обрізана після квітування. Але якщо у вас кущики лаванди сильно високими, ось цими пагінцями, які відросли, то потрібно зрізати їх наполовину. На осінь я не рекомендую радикально е, обрізати лаванду. Краще це зробити навесні. Так, і дуже гарно поливаємо. Поливаємо дуже гарно. І ще хочу загострити е, на такому. Е, якось зустріла мене жіночка, яка купувала у мене лаванду, і каже: Інна, була лаванда е, гарненька, все, а тепер прив'яла. А я їй кажу, а ви перевірили вологість ґрунту? А вона каже мені, ви ж казали, що вона не потребує додаткового поливу. Так, друзі, лаванда невибаглива рослина, засухостійка рослина, але тільки в тому разі, коли вона вже вкорінилася.
Але якщо ви тільки-тільки но посадили молоденький кущик, то обов'язково потрібно слідкувати за поливом землі. Ну не має земля висихати от прямо на камінець, розумієте? Корінчики ж мають вкорінитися, пуститися глибше в землю, щоб знайти там вологу. Не можна, посадивши рослину, тим паче у нас тоді температура повітря була плюс тридцять п'ять градусів, не можна просто так от її залишити. Обов'язково потрібен додатковий полив при посадці лаванди. От зараз я свої кущики саджаю і обов'язково буду слідкувати, щоб лаванда не пересихала. Але якщо ви висаджуєте лаванду і у вас сприятлива погода, тобто пройшов дощик, пасмурно, земля не висихає на камінець, тоді ніякого додаткового поливу вона не потребує. Ось, тому висаджуйте свою лаванду і насолоджуйтеся гарним її квітуванням. До побачення!